Всім привіт! Величезне вам дякую за підтримку і за те, що наробили купу компліментів мені і моїй роботі. Як бачите, декілька котильйонів поїде сьогодні до своїх власників. Мені дуже приємно, що ви мене підтримали і повилажували моє відео до себе в сторіс в інстаграмі. Якщо ви бачите вовчанський котильйон вперше, то спеціально для вас поясню ще раз: 20% з продажу цього котильйону піде на допомогу вовчанських військових. Якщо ви придбаєте цю прикрасу, ви придбаєте не просто спогад про місто Вовчанськ, а й допоможете нам наблизити нашу перемогу. Як бачите, я обрала пакування досить лаконічне та навіть трошки святкове, так що я гадаю, що саме в такому пакуванні ця прикраса стане добрим подарунком вашим друзям або родичам. І забуваємо, що зараз скоро настане Пасха. Угу. Носити котильйон можна з любим одягом, також з формою, а також вішати його в машину. Сподіваюся, що моя прикраса принесе вам лише позитивні думки і позитивні спогади про наше рідне місто Вовчанськ. І ви не будете сумувати, як я. Дякую за вашу підтримку і за те, що поставили лайк та підписались, і взагалі спостерігаєте за мною. Всім добра!